Судового розгляду. Я ці істотні недоліки всі перерахував детально у своєму клопотанні, яке я подав двадцять четвертого листопада. Зараз можу коротко характеризувати.
Охарактеризуйте, звичайно.
Вважаю, що порушена вимога статті двадцять два, двадцять три, шістдесят чотири Кримінально-процесуального кодексу, зокрема, ряд матеріалів слід, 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 справи кримінальної свідчить, що слідство не було проведено об'єктивно, повно, всесторонньо, не були усунуті ті суперечності, які виникали під час проведення досудового слідства і дізнання. Крім того, можу сказати, що частина матеріалів зі справи неправомірним чином вилучалась. На стадії розслідування цієї справи ці матеріали стосувалися негативних характеристик потерпілого, стягнень, стягнень дисциплінарних, які до нього застосовувались, а також інші матеріали, які з того чи іншого боку були невигідні слідству, щоб вони були у цій справі. Тобто перше порушення маніпулювання з документами у справі, я виклав тут з якими документами.